Був я вчора на одній науковій конференції, присвяченій дезінформації. Ви знаєте, я виступав одним із перших на пленарному засіданні і встиг розповісти про нас з вами, про нас, звичайних людей, що ми думаємо, як ми коментуємо події, як ми відносимося до марафону, як ми відносимося до деяких чиновників. І все це я подавав під тією схемою, що ми, вчені, маємо знати людей, маємо знати об'єктивну думку. Ну, ви знаєте, я не побачив погодження в очах моїх колег. В кінці закликали всіх єдиним фронтом, тому що от вчені теж якісь роз'єднані, напевне, мали на увазі мене і ще там одну людину. І треба виступити єдиним фронтом. І я сижу і думаю, а єдиний фронт – це що? Це прийняти одну кимось вигадану точку зору і об'єднатись навколо неї? Це єдиний фронт? Тобто не знати реально людей, не знати свою історію, а об'єднатись єдиним фронтом навколо того, навколо чого не можна об'єднати людей. Я вчора розповідав про один історичний канал на Ютубі, який розповідає українську версію історії. Я сказав, що я підписався спочатку, контент український, цікавий, бачу, що кошти вкладені. Але потім відписався, коли побачив, що, виявляється, Харків захищали мужні дивізії Вермахту, а намагались його собі повернути совєти. Ви знаєте, я не готовий читати таку історію. Я не готовий читати історію, де чомусь Вермахт якось так показується, от, знаєте, от так, якимось без відсутності негативних конотацій, що в Німеччині було би заборонено, наприклад. Це було б заборонено. Коли я запитав, чому перейменували проспект Перемоги, виявилося, що правильно, бо це, ну, от наратив російський. І при цьому вчений один, той же, який це коментував, розповідав півгодини тому на конференції, що, виявляється, Російська Федерація героїзує себе і свій народ, і звеличує себе, і забирає в нас історію. Ловите когнітивний дисонанс? З одного боку, ми соромимось історії і того, що ми теж брали участь в перемозі в Другій світовій війні. І звинуваченням, що хтось забирає нашу історію. Так ми її самі віддаємо. І сказали, у нас є свої герої. У нас є свої герої. Ви бачили на пам'ятнику знесеному хоч один пам'ятник поставлений нашому герою? Я ж не проти. Поставте хоч один пам'ятник. Отака єдність, друзі. Докладніше про це сьогодні розкажу в Ютубі. Підписуйтесь.